Не помістилося далі. Це у мене такий котик, така дівчинка. Це я. Це якась недороблена штучка. Ну, я від неї нічого не знайшла. Далі така хмаринка з місяцем. Потім це ось такий лев. Ось такий малесенький. Дуже малесенький. Мені він дуже сильно подобається. Потім це такий ведмедик. Він мені теж дуже сильно подобається. Тут то кульки, подарок і букет. Крутий. Потім це у мене такий колись був кулончик в виді русаленьки. Дуже красивий, я по інтернеті знайшла і так і зробила. Потім я зробила ось таку дівчинку, дуже красива. Якась дівчинка, а ззаді в неї волосся якісь такі собі. Я їй хотіла юбку одіти, а вона приклеїлася. І все так. Друзі, я зря цю лялечку взяла, вона всю в піску кінетичного, була вся забита. Ну, теж красива, художниця маленька. Мені може викинути або ні, я подумаю. І вам в кінці відео скажу. Друзі, у мене закінчується відео, то я швидко знімаю. Ось такий чутик, у нього все відвалилося. 3D скринька така. 3D морозиво. Шоколадний ведмедик. Ящик іграшковий. А усередині такий симпондіпаний попит. Крутий. Така лялька. 3D теж така фігурка. Це я. Такий ящичок. Це колись така була підставка для телефону, я навіть не знаю, чи зараз витримає телефон. Я, коротше, попробувала, вона витримала. Це колись така була качалка на ниточках, вона зараз пірвана. Така теж скульптура. Такий равлик, у нього очко випало. Мого брата такий тигрик. Колись це такий був 3D пінгвінчик, але очко випало, наче такий дракончик красивий, такий 3D букет, така обізянка на олівець. Може бути на фломастер або на ручку. Це колись таке було поле для дракончика. І таке поле для хрестків нуликів, але замалесеньке. Ну, нічого страшного. Така скульптура. Хмаринка 3D на ниточці.
Така скульптура з пластилина, який стає як пластик. Такий чемоданчик. Тут всякі пов'язочки, кепочки. Такі сумочки, такі квіточки, теж з пластилина, що робляться пластик. Ось такі. Такий смайлик мені подружка подарила. Хто любить цю піцу, поставте на це відео 100 лайків.